Всім добрий ранок, ми вже спускаємося. Зараз ідемо в город, хочемо купити ліску там. Що ми там ще хотіли купити? А я вже не пам'ятаю. То підписуйтесь на мій канал перед переглядом. Обов'язково. І підтримуйте канал лайками, підписками і коментарями. Вулиці сьогодні наче холодніше, ніж було вчора. І мені прийшло повідомлення, що посилка з Тему приїде десь 30-31 грудня. Якраз дуже-дуже вчасно. В лапках, звісно. Хочемо зараз зайти в Шапка Шарф. Магазинчик такий, подивитися мені перчатки.
А вот этот венок у них.
Брала собі ось таку шапочку, дивіться, замість рукавичок. Дуже мені подобається, зараз йдемо пити каву. П'ю зараз каву. Зайшли в Сороку за овочами. Зараз, мабуть, візьмемо пекінську капусту і якісь помідорки. Дивіться, яка корзинка. Зайшли в АТБ. Хотіла брати авокадо, воно все таке тверде, не дозрівше ще. Може, зараз якесь знайду. Такі маленькі, гарні. Знову у нас розпаковка. Тут за АТБ із магазину Сорока, який в нас є. За АТБ ось такий батон запашний, тут всього 200 калорій на 100 грамів, і склад не дуже поганий. Ну, взагалі непоганий, окрім того, що тут є житній солод. Тому я таки купила. Ну і взагалі він смачний. Далі з Сороки ось така пекінська капуста. Зараз буду їсти салат. Ще сьогодні нічого не їла. Зараз вже 4 година вечора. Листя салату. З АТБ мідії в розсолі. Теж зараз примінимо. Мама собі взяла такі три кави. Тунець шматочком. У мене є ще подрібнений, ми його не використовували, але захотіли шматочками. Серветки. Інший пакет зараз буде. Інший. Також за АТБ ось такі помідорки. Зараз акція наші 50 гривень. Це чері, вони будуть смачні. Два бананчики мама купила. 6 яєць. Такий сир камамбер, це вже на Новий рік купила.
Привет.
Томатна паста.
Такі два авокадо і ще чесник. Теж дві штучки, дивіться, які вони малесенькі, які вони взагалі дуже маленькі, міні-чесник. Сьогодні я в світері, який носила в 4 класі. Дивіться, як він на мене просторно. В мене колись дуже-дуже обліпав, що мені здавалося, що буду купувати новий. Сьогодні його достала, він як такий міні-оверсайз. З такими симпатичними бусинками. Раніше, я пам'ятаю, це було дуже-дуже модно. У мене таких були два светра і ще червоний. Давайте скуштуємо помідорки. Ну, може, не помиємо. Одну штучку спробую. Дивіться. Які вони смачні, що просто.
Ти так хрустнула, аж мені захотілося.
Вони дуже солодкі, такі прям класні взагалі. Бо зараз помідори звичайні, вони взагалі не смачні, вони як пластмасові.
Ні-ні. Ні.
Вони всі дуже-дуже смачні. Чері. Зараз буде моя вечеря. На вечері такий салатик з пекінської капусти, з мідій. Трішки додала морковки, листя салатику і тунець. Як ви бачите, дуже смачно. Зверху це все перелила соусом теріякі моїм улюбленим і два шматочки хлібчику з крем-сиром. І всім смачного. Нарешті довгоочікувана наша поробка, вже все купили для неї. Купили сьогодні ліску, купили дощик ще в минулий раз. Ось така калина, два дзвіночка і клей, пістолет з клеєм. Зараз будемо творити. Розпускаємо горобину. Така горобина.
Поки такий результат. Дивіться, який гарний зробили віночок. І у нас залишилася ось така гілочка.
Ще не дороблено.
Ми її нікуди сюди не примінили. Куди ви її примінили, напишіть. Мені здається, що вона вже сюди не пасує, бо в неї навіть різні кольори. Може, у когось є якісь ідеї, напишіть обов'язково в коментарях. Почитаємо. І ще зайшли зараз в Pinterest, побачили, що тут дуже багато, ну, багато де в вінках. Я взагалі не розумію, як я могла це забути, що тут вішається ще великий, типу, червоний бант. Ну, завтра купимо стрічку і зробимо червоний бант. До речі, наша посилка з Тему вже в Одесі і вже скоро, можливо, завтра або післязавтра ми її вже заберемо. І прийде вона не на 31 грудня точно. Це дуже-дуже радує. І на цьому я вже буду закінчувати свій влог. Дякую вам всім за перегляд. Обов'язково підпишіться на канал, підтримайте канал лайками, підписками, теплими коментарями. З вами була я, Настя, ви були на моєму каналі. І до нових зустрічей, до нових влогів. І усім па-па!